Всім доброго дня. Я думаю, всіх була проблема знайти нормальне, адекватне авто. Але, на жаль, на ринку ви нічого не можете знайти. Ви починаєте шукати в пошуку, ви бачите гарну картинку, гарний опис, але це все реально шлак. Ми поїхали, дивилися багато реально варіантів. На картинці ми з вами виглядали, ну просто персик виглядало авто. По опису чудово, приїжджаємо, дивимося, а там, на жаль, нічого нормального, адекватного немає. Якщо ми з вами візьмемо іншу ситуацію, що ви розуміли, я в автівках більш-менш адекватно розуміюся, знаю, що да як. Навіть знайомим не раз дивився, їздив, допомагав покупці мотоцикла, але коли обираєш собі, це просто день перемикається. Тому я звернувся до адекватного, гарного спеціаліста Жені. Реально кайфовий чувак, дуже мені допоміг. Ми з ним поїхали дивитися перше авто. Перше авто ми потрапили, на жаль, до перекупа. Дуже печально, він сказав, можеш дзвонити власнику, щоб навіть не виходив, не спускався. Далі ми поїхали дивитися інше авто. Воно стояло на площадці, подивилося, з перший погляд, все чудово, мені подобається. Але, каже Женя, дивися, там косяк, там косяк, там косяк, там з кришею проблеми, і я розуміюся, я кажу, та ні, це для мене не проблема, я можу навіть сам вирішити. Він каже, ні, ні, чувак, зупинися, воно того не варте. Воно, ну, ти розумієш, це просто шлак, це гроші на вітер. Я думаю, ладно, їдемо далі. Дивимося деякі варіанти інші. І тут під вже там трохи темніше є, грубо кажучи, вже під вечір. Ми дивимося наступний варіант, дуже цікавий, і він такий напідорений, прям чудовий, все супер. Але, на жаль, я дивлюся вираз Жені, і він каже мені: Льох, не треба, Льох, не вздумай, воно тобі не потрібно взагалі, не варте. І я розуміюся, що, на жаль, я поїду без цієї авто. Тому наступний день йдемо далі, шукаємо варіанти. Я кидаю йому, що я знайшов, що мені сподобалося. Він каже ні, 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 ні. І потім два варіанти йому подобаються. Це, як ви бачите, Skoda Yeti. Просто, я не знаю, це ракета, петарда. Цю авто ми дивилися суперово. За це авто він скинув, йому сподобалося оголошення. Ми що робимо? Я домовляюся з власником, він каже, я зараз не в городі, буду пізно, давай завтра. Мене вже хочу подивитися, давай, будь ласка, якщо все тебе вийде, ми подивимося це авто. І він йде мені на зустріч, раніше приїжджає, ми приїздимо дивитися, і по дорозі він мені каже: Льош, якщо я підключаюся ноутбуком до діагностики підходить авто, значить вже непоганий варіант. Щоб ви розуміли, до цього взагалі таких випадків не було. Тобто не підключались навіть до діагностики, не доходила річ. А зараз ми з вами підключилися, подивилися, і І він продивився авто, подивився по кузову, діагностику зробив і каже мені: "Льош, неси ноутбук", і я розумію, в мене вже все, в мене прям радість, що це невже цей самий варіант. Тому, якщо хтось собі шукає авто, знаєте, люди, які шукають авто, вони хочуть зекономити на професійних підборщиків, але я скажу так, краще трохи-трохи заплатити, чим далі потім переплачувати на нереальні ремонти і встрягати якісь негативні ситуації. Тому звертайтесь до Жені, реально чувак просто топовий, реально рекомендую. Дякую за увагу.